Чим більше віддав енергії, тим більше отримав. Чули таке? Знання, інформація, сила, гроші, час – те, чим ми обмінюємося з іншими постійно. Вічний енергообмін, в якому ми задіяні, від якого не можемо відмовитися і жити один на один з собою в лісі, як відлюдник. Чому? Кожен з нас – це частина однієї енергії творіння. По суті, ми частини один одного, і ми складаємо одне поняття – творець, творіння, буття, Бог. Називайте це як хочете. Виходить, що коли ви вірите в Творця, який живе всередині вас, ви вірите в себе. Звісно, якщо не переносити цю віру і внутрішні знання на старого дідуся, який сидить на небі та беззупинно займається покараннями та нагородженнями. Вийдіть з системи і подивіться нарешті на себе, як на повноцінного сотворця. Сотворча енергія, яка відділилася задля блага спільного всесвітнього проекту і привносить власний досвід, ідеї та енергію для процвітання одного цілого. Коли ви не жалкуєте, що з вами сталося в минулому, коли ви йдете вперед, навіть якщо вас образили чи отримали ні на чому не побудований хейт, коли ви віддали півжиття іншій людині, а вона вас кинула і пішла до іншої чи до іншого, почніть все сприймати як вкладання енергії задля отримання чогось більшого. І не просто більшого. Саме так ви очищуєтесь від непотрібного і починаєте розуміти, що ваше, а що не ваше. Цей обмін енергією і віддавання більшого вам завжди принесе ще більше. Навіть не потрібно нічого бажати кривдникам. Вони – це вони, ви – це ви. Кінець історії. Чим більше ви вкладаєте у власну справу, роботу, яку вважаєте цінною і важливою, у стосунки, в здоров'я, сім'ю і врешті-решт в себе єдиного і найкращого, тим більше щедрим буде до вас Всесвіт. Він переверне ваше життя і спрямує вас до мрії, на реалізацію якої ви заслуговуєте. Віддавайте так багато, як можете, і отримаєте багато приємних сюрпризів від Всесвіту.